Альона, наступне запитання. Щодо собівартості і затрат. Які бувають затрати і як вірно рахувати собівартість? Розкажи, будь ласка.
Блін, це насправді такий другий інсайт після прибутку. <laughs>
Зараз я взагалі попливу, мені здається. Давай! <laughs>
Ні, насправді просто зазвичай як трапляється. Ти спочатку порахував прибуток. У тебе, типу, стадія так, щось не те. Тут, типу, наприклад, там одразу думка так, якого я збитковий. Типу, <laughs> що таке взагалі, що не так?
Де воно, да?
І далі якби виникає питання, де шукати якби цю істину, в чому проблема. І насправді проблема далі виникає в тому, що в багатьох випадках неправильне ціноутворення в компаніях. Тобто, ну як ми там по відчуттях подивились, пішли, проаналізували ринок, що відбувається на ринку, так, ті конкуренти поставили таку ціну, ті таку, так, ну я плюс-мінус собі десь таку ціну поставлю.
Угу.
І з цим якби виходять на ринок і продають по такій ціні. Причому не аналізують взагалі, скільки їм обходиться там цей продукт.
Угу.
Ну, максимум, що можуть порахувати, це прямі витрати. Тобто із серії, там, коли там виробляють, я не знаю, там стільці, да, то вони там хоча б рахують приблизно, що там деревини піде стільки-то, там робочий відпрацював стільки-то годин, мені треба йому заплатити, ну це там максимум, плюс, можливо, там доставка ще, да.
Угу.
Але при цьому, коли ставлять націнку, не розуміють, яку поставити зверху, тобто ставлять націнку із серії так, ну я прикину там по ринку, наприклад, за 200 гривень, мені там прямі витрати обходяться там в 100 гривень, буду продавати там за 150, щоб типу, поменше, ніж у конкурентів. Но при цьому ніхто не аналізує маркетинг, ніхто не аналізує, що в тебе є офіс, у тебе є загальні адміністративні витрати, у тебе є ще куча різних витрат, які в тебе виникають для того, щоб в принципі у тебе компанія існувала і ти міг би продавати цей продукт. Відповідно, коли отак от ставлять на обум цю націнку, да, потім дуже часто виявляється, що якраз коли ти продаєш мінус, особливо коли в тебе багато різних позицій, ти можеш не знати про те, що ти продаєш собі в мінус.
Угу.
Єдиний інсайт, який там може бути, це коли ти зростаєш якби в об'ємах, ти бачиш, що в кількості ти продаєш більше, але прибуток у тебе, наприклад, залишається на такому ж самому рівні або взагалі зменшується.
Угу.
Це якби перший тригер того, що в тебе щось не так з собівартістю і з ціноутворенням. Тобто, скоріш за все, ти продаєш дешевше, ніж собівартість.
Угу.
І у нас були такі кейси, багато таких кейсів було, майже у всіх компаніях є така проблематика. Тобто, коли ти не знаєш, що в тебе, наприклад, деякі позиції, да, які ти продаєш, вони в тебе там з хорошою націнкою, а там, наприклад, основна позиція, на яку ти робиш акцент, вона насправді у тебе мінусова і збиткова.
Угу.
Просто тому, що, по-перше, є там монополісти на ринку, які диктують свої правила тобі з приводу сировини матеріалів, да, ти не можеш опустити цей кост.
Так.
З іншого боку, є там конкуренти, які диктують тобі теж ціну, за яку ти можеш продавати. Ну і тут зазвичай якби важливо, по-перше, порахувати цю повну собівартість, тобто зрозуміти, як, по якому принципу ти розносиш взагалі всі свої фіксовані витрати.
Так.
Тобто це, грубо кажучи, якщо там виробляєш 200 стільців, да, то тут просто на кожен стілець там пропорційно розніс. Ну, в залежності від твоїх там потужностей. Якщо 200, це реально там 100% потужності.
Угу.
Но так само у тебе може бути декілька продуктів і напрямків, і тут важливо просто розносити по принципу або прямих витрат, тобто скільки, наприклад, іде в тебе прямих витрат на ці стільці, наприклад, і на ці столи, у тебе є от прямі витрати.
Угу.
І по відсотку, по такому ж самому принципу, тобто от є загальна сума прямих витрат в компанії, там 40% на стільці, 60% на столи. По такому ж самому принципу, з таким же самим відсотком розносимо там фіксовані витрати. Ну, цей момент з приводу того, щоб зрозуміти, випрацювати в політиці у себе, як рахувати повну собівартість, як розносити на кожну одиницю всі ці фіксовані витрати, щоб розуміти, яку націнку ставити.
Угу.
І далі просто приймати рішення, якщо ти продаєш собі в мінус, що ти робиш з цим, да? Тому що ти не можеш раптом взяти там і завтра вивести цей продукт з обороту. Тобто у тебе там впаде 60% продажів, <laughs> ну, тобто ти одразу просядеш в усьому.
Угу.
Ну, це довга стратегія з приводу або оптимізації витрат, або там збільшення ціни, там ти можеш підключати бренд, маркетинг, грати з упаковкою, там куча різних варіантів. Або ти все-таки поступово виводиш цей продукт зі своєї там сітки, або робиш його в меншій кількості, роблячи акцент, там, наприклад, на інших позиціях, які більш прибуткові.
Угу.
Но коли ти якби розумієш цю собівартість ціноутворення, у тебе є хоча б взагалі що робити і чому так. Тобто, по суті, основна логіка собівартості на одному юніті, тобто на одній одиниці, яку ти продаєш, розуміти, скільки ти генеруєш доходу, скільки ти несеш витрат. Тобто це така, в принципі, базова математика, це навіть не те, що якісь там екстра фінанси, це от базові розрахунки, які просто треба розуміти.
Угу.
Тому що якщо заробляєш на одному юніті, будеш заробляти загалом по компанії.
А що забувають найбільш часто в затрати включати?
Ну, взагалі, треба включати якби все, но забувають включати всі інші витрати, от крім цих прямих.
Ну, от є якийсь топ.
Тобто не рахують реально ні оренди, ні бухгалтерії, ні маркетинг.
Угу.
При цьому, да, людей не рахують, при цьому навіть прямі витрати вони могли там скласти півроку назад, наприклад, там цю собівартість порахувати, вже там підрядники 100 разів ціни змінили, вже логістика змінилась в ціні, а ніхто цю ціну якби не перераховував.
Людей. Да, так. Угу.
І якби і ще одна більша помилка, що тебе коли починають питати про знижку, да, ти такий, а, ну да, можна дати знижку, ну там плюс-мінус, щось порахував, там десь знижку дав, але при цьому ти навіть не знаєш, як тобі зіграє ця знижка, може вона тобі зіграє реально в мінус там величезний, тобто у тебе немає інструменту, як взагалі це все рахувати.
Розумію. Угу.